Хто стріляв? Чиї автоматники та снайпери вбивали беззбройних людей?
Використання іноземних снайперів за вказівкою головнокомандувача на той час, президента колишнього.
Ексклюзив «Знаку оклику». Що розповідає колишній головний охоронець Януковича, росіянин Заневський?
Если мы уж говорим о Савелюке, неважно, кто там, Стрельченко, Присяжный или Чевганюк, различные фамилии можно говорить, командиров спецподразделений.
Ви інтервенти чи окупанти?
Мы россияне.
Як Володимир Путін пошився у дурні перед цілим світом?
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны.
Із піснями, прапорами і голіруч на озброєних до зубів російських загарбників.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля.
Безпрецедентний героїзм українських військових у Криму.
Ты на моей земле находишься. Дальше той, что ты тут с автоматом стал передо мной?
Знак оклику у понеділок о двадцять другій на ТВі.